Що таке цінність? Що коли, скажімо так, ви хочете, умовно кажучи, там, чи там продажі у вас, та, чи робота з клієнтами, давайте більше цінності. Що таке бути цінною людиною? Це не про те, що у мене щось є і я це даю, а бути цінною за рахунок різності своїх досвідів. Чим більше досвідів ми проживаємо, тим ми стаємо цінніші. Ну, умовно кажучи, наприклад, у мене є досвід, ну, знову ж таки, кар'єра, та, я виросла в кар'єрі, а потім бамці, і я зрозуміла, що я не хочу більше займатися взагалі, в принципі, в наймі працювати, та, і я почала шукати. Я така людина, що я просто пішла реально в нікуди, я стрибнула в, як називається, в прірву, та, і я з цього вийшла. І це мій досвід. Я не рекомендую так робити. <laughs> От, але я це зробила і тепер знаю, що так не ок. А я знаю, як було би краще зараз мені. Тому в мене є такий досвід, і я його передаю. Та? Моя цінність в тому, що я пройшла цей досвід, і я можу показати, ну, умовно кажучи, як це може бути, які є обхідні шляхи, та? І це цінність, яку я можу передати вам. У когось є цінність, вона багатодітна мама, наприклад. Та? Я не багатодітна мама, взагалі не мама, для мене взагалі це якась історія дуже складна. Але є люди, я дивлюся на них, багатодітні мами, я знаю, та, коли поєднують, знову ж таки, я називаю це люди парадигми і-і-і, коли поєднується і бізнес, і материнство, і побут, і подорожі, і розвиток, і думаєш, боже, як ви це встигаєте? Але люди такі живуть таким життям, і для них це ок. І для них це також, тобто такі люди можуть якраз, оце цінність цієї людини в цьому досвіді, розумієте? І коли ми шукаємо якісь, скажімо так, якусь цінність, то ми зазвичай шукаємо людей з тим досвідом, який нам потрібен, щоб цю цінність нам так би проявити.